От таке от містечко Přimda. Ми йдемо туди, в напрямку замку. Прикольна локація. По путі на ту горку. Місто ззаді. І гори красиві. Красивий вид звідси. Ну, а ближня місцевість якась странна. А літом тут має бути гарно. Тож треба буде прийти. Ух. Ви подивіться, які то, блін, красоти. Ой-ой-ой. Які долини. Ого. Отак от. Природа. Кайф. Так. А нам туди. А до цієї каменюки. От по цій стежинці. Пішли. Точна база на півшляху. Смітник. І інформаційне табло. Є стежинка туди, але ми прийшли не звідти і не йдемо туди. Ми прийшли звідти і йдемо туди. Отак от. Це містичний шлях. А ще й містична димка, яку я не знаю, чи видно на камеру. Але тут трохи туман, і вона є така димка невелика. От. Ну, зараз піднімемось вище, ближче і... Ой-ой-ой, який присвят. І димка вже не буде видна. Навіть неозброєним оком. От звідти ми там піднімались. Ну, тут за дерев міста не видно. От. Але звідси видно нашу машинку. Ну як видно так? Вон там таке біле п'ятнишко. От. Видно, що вона там є, але добре не видно. Ну, ладно, піднімаємось далі. Ми вже, можна сказати, тут от. Вже і нема чого підніматись. Але йдемо, поки йде стежка.
Місто не було видно за дерев, але звідси місто вже видно. І воно тут як на ладоні. От це все місто. Маленьке, звісно. Ну, принаймні звідси. От. А там парковочка і машина стоїть. От так от. Красота. Да. Воно потихеньку відкривається. Ну, зараз підійдемо ближче. двадцять метрів і ми у цілі. Вот наша ціль. В принципі, не дуже далеко, трошки вгорку піднятися. І нормально. Ну, зараз підемо там подивимось, куди ще можна зайти. А тут опять перевалочна база, смітничок і інформаційне табло. Все по класиці. І навіть а, хтось комусь намагався передати естафету у вигляді пляшечки з водою. Повна. Вона даже запечатана. Я її все одно трогати не буду. <laughs> Мало ли. Може сюди вилізти, а? Чи не стоїть, а то я тут сам. Не знаю, побачимо. На безмежні простори, які е, затьмарює туманна димка. Вот і хайвей. Хайвей. Чеський. Нормально. Літом тут має бути класно. Ну, постараємося прийти. Локація взята на замітку, як кажуть. А там намагається сонечко пробиватися. Ну, вряд ли в нього сьогодні щось вийде. Ну ладно. Внутрішній дворик замку, вхід до якого, на жаль, зачинено. Але нічого страшного. І так все видно, можна сказати. Ну, непогано, локація красивенька. От. Ну ладно, що я тут знімаю. Щас попробуємо вилізти на ці каменюки, а там уже і познімаю. Замочок. Простори. Ну і тут нічого такого. Там місто, але знову ж таки з деревами. От. В принципі, без дерев, звісно, вид би був взагалі класний. Але вони тут мусять бути, це ж ліс все-таки. От. От і звідти там ми піднімались тою стежкою. От. Как-то так. Ну все. Можна опускатись і йти на слідущу локацію. Намагається, старається пробитися. Вот.
Ну, тучки, тучки низькі. От, пливуть бистро. Так що вряд ли в нього щось вийде. Місто. Костел. О, птички літають, кстати. Ну, видно, чуть-чуть. Кстати, то костел Přimda. Все довольно банально. От, як місто називається, так і костел, який на горі стоїть. Так що так. От таку стежку я йду. Собі. Вже вниз вже повертаюсь і буду їхати на наступну локацію, яку я розкрию по приїзду. Поки що сам не знаю куди. Ну, знаю приблизно, але на карті в мене відмічено, куди їхати, але я назву не пам'ятаю. Тому так. Красота. Машиною сюди не заїдеш, аж би й хотілося. Такі тут каменюки. Ого-го. На. Е, і от щось таке тут, як лісне кладовище. Щось тут чистили, вирубували і е, викорінювали. І поки що ще повністю не зачистили. А враховуючи, що тут от такі молоденькі деревцята посадили і загородили від лісних жителів, то, напевно, тут буде в майбутньому якась стежка. Принаймні її тут планують. Якусь гарну стежку до того костела. І може навіть там якийсь музей зроблять. Тому що якісь подібні написи там були на бумажках, наклеєних на стінах. От, тому будемо бачити, не знаю, через скільки років, <laughs> що тут вийде. Було б непогано потім приїхати ще раз на оновлене місце, на місто і а, подивитися, як воно тут буде виглядати. Ялиночки молоденькі проростають, може хоч їх залишать. От, ну, якби так от виглядає. Туди стежка, підйом. Поки що лячно. <laughs> Ну, якби вночі тут було би взагалі класно. <laughs> От, зато можна розсвіт, якщо небо ясне, зустрічати. І я думаю, він з тої гори, з тої гори досить прикольний буде. Розсвіт над містом Přimda.
Вот. Я би не проти був його зустріти. Ну, воно далековато від мого дому. Тому раді розсвіта сюди їхати не стоїть. Але прикольно. Локація вообще супер. Мені нравиться. Хм. Да. І там от сразу, що перше, що нас чекає, це ресторанчик і невеличкий готельчик, тому якщо що, <laughs> якщо би комусь було цікаво, то тут можна і зупинитися. Буквально рядышком, буквально в началі підйомчика. І сразу парковка там, конечно же, та, яку я згори показував. Отак, все. Йдемо далі. Вот така споруда нас зустрічає в наступній локації. Красиво. Тин-дин. Це місце називається Їздарна Světce. І схоже, що її тільки-но реставрували. І ще доробляють внутрішній дворик. Внутрі, як думаю, було видно, все нове в целофані. <laughs> От така от церквушка. Типу церквушку. І я думаю, що влітку можна буде сюди повернутися і непогано, ну, там, зайти внутрь. Все буде нове, все буде красиво і подивитися на гарне реставроване місце. А тут у нас встановили такі от фонарики, які, очевидно, ввечері будуть світитися і вночі. І от така от штукенція у нас тут є. Коник, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Інформаційне дипло, е, табло по, по класиці. Ось так. Дуже гарна будова, особливо враховуючи, що вона свіженька, нове, як новенька, покрашена от, у віконечках, нові штори. Красота. Красота. Можна буде ще раз сюди повернутися пізніше. Я думаю, буде прикольно і красиво.
За п'ятдесят метрів від цього прекрасного оновленого місця ми можемо побачити ось таку будову, руїни зжиценіна костела Штефана. Костел Штефана, який, е, судячи по цій огорожі, теж недавно встановлені, напевно, теж будуть реставрувати і щось робити. Будуть робити таке туристичне, привабливе містечко, щоб сюди прийти. Потім побачити і взяти собі якусь екскурсію і послухати, що ж це тут таке. Яка в цих будов історія. Це цікаво. Це цікаво. А мені подобаються навіть такі руїни. В них теж якийсь є шарм свій. Міфічний, містичний шарм. От. Класно. Це теж класно. З цими руїнами середньопромислова школа. От так. Красота. Красота. Йдемо далі, побачимо, що там за рогом. У мене школа. По праву руку від мене ліс. От така от тут локація дуже, дуже цікава. Хм, інтересно, в такому місці вчитися. Є тут і така княжиця алея, і що б ви думали? У нас тут є підйомничок. Можна і спуститися, коли хороша, хороша сніжна морозна погода. Прикольно. Місця гарні. А це парк Княжиці алеї. От такий. Така от локація. А ця княжиця алея вивела нас до міста Тахов. Це Тахов. Маріанські лазні. Красота. Фонтанчик. Ось ще вечором туди прийдемо.
Чик такий тут в колонаді. Можна на вулиці посидіти, можна внутрі. Магазинчики. Вот така от там фонтан. Вот така от красота. Фонтанчик працює лише влітку, тому зараз тут ловити нічого. Така собі розвідка. А влітку треба буде прийти подивитися на танцюючі фонтани. І колонада з цього боку. От така от. Здоров, сигарета є. Спасибо. Центральна вулиця. Будують. Прибудовують, добудовують. Щось та й буде.
От такий тут такий, таке озерце з качечками і парк. І залізнодорожній мостик. Прикольно. Я іздалеку думав, що він пішохідний, думаю, о, я там хочу пройти. Ні, він залізнодорожний. Чого там вони? І граються. Хм, молодці. Домики, домики, там іще такі красиві домики біля озера. Біля озерця. Що взагалі? Цікаво, вони чиїсь, тобто там хтось живе, чи вони для оренди? Хм, прикольно. Температура на вулиці близька до плюс десяти, але лижники на Маріанських лазнях катаються. Снігу настріляли і катаються люди, розважаються, зашибісь. А кругом вот так. Ну, непогано. Нормально.